Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати у візуальну новелу, що має назву Sticky Gaze. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, тож давайте розпочинати. Тут така класна музика в меню, я не знаю, я просто... Я тут сиділа і її переслуховую вже, не знаю, який десятий, двадцятий, тридцятий раз. Це круто, це вау. Не знаю, чи це точно робили самостійно цю музику, але вона крутезна. А, так, ось ми бачимо чудове меню, то ми починаємо, щоб довго не сидіти в меню. <gasps> Вау! <laughs> Ранок понеділка. Останні новини були, м'яко кажучи, важкими для мене. Безслідно зникла моя ліпша подруга і однокласниця. Так, вона завжди була дивакуватою, але не тією людиною, що могла отак погано пожартувати. Вона не змусила б так хвилюватись близьких, але у мене є дуже дивне пере... припущення. Я не знаю, який голос робити, тому так. Три дні по тому. Беум. Біг Мак комбо, три учасники. Ну, це стандартно. <laughs> Поу. У мене є іграшка Поу, але чорна. До речі, багато хто називає Пу, але я постійно називаю Поу. Не знаю, правильно, неправильно, але таке життя. Мама сказала, що ми свята, свята троїця. <laughs> Так. Почуйте мене, діти темряви вічної ночі, слідуйте за мною, спостерігайте за кожним рухом, я подарую вам свою кров і в обмін на зв'язок покажіть і дайте відповідь мені. Досі невідомо, яку реакцію може видати сутність. Хм, і що це таке? Це я такий прикольний ритуал знайшла вчора. У нас якраз басейн не працює ще з часів, коли мої батьки в цю школу ходили. У неї дуже гарний цей кулончик, чи як це називати. Я насправді, мені чомусь ці персонажі супер-мега знайомі. Мені здається, я колись бачила їх. Не знаю, але я просто не можу згадати де. Але вони крутезні. От мені цікаво, ти хочеш мило попроситися у вчителів провести якийсь дивний ритуал в басейні? Чи як ти собі цю картину уявляєш? Ну, це непоганий варіант, але я все-таки думала пробратись вночі на цих вихідних. Не думаю, що хтось в здоровому глузді дозволить школярам викликати сутностей у, нас занедну... у занедбаному басейні. Е, мені здається, це погана ідея. Це жахлива ідея, це небезпечно. Як мінімум, ми можемо отримати на горіхи від охорони, вчителів і як наслідок від батьків.
А як максимум, що твої оці ритуали якимось чином спрацюють, в чому я, звісно, сумніваюсь, то звідки ти знаєш, що нам нічого не нашкодить? А, Даня має рацію, це занадто ризиковано. О, боже, які ви зануди! Ну і не треба мені оця ваша компанія, сама піду. Е, от як будете мене просити ранг допомогти апн... апнути, ох, апнути, <laughs> апнути в Бравлі, от я вам так само відповім. О, сьогодні. Сьогодення. А, я не вірю, що вона зникла. Я теж. Вона ніколи не ігнорувала нас, ніколи не утікала з дому, а тут отак просто раз і зникла. Хм. З яким шансом в цьому винний той ритуал? Це маячня, але я теж про це подумав. Навіть якщо це не якийсь монстр, то, можливо, маніяк. Чи угу, що подумали, що в них з'явився конкурент на місце в басейні. Ну, або так. Ем, я знаю, що це фігня ідея, але може ми теж спробуємо пробратись в басейн. Навіть якщо нічого не вийде, то, можливо, хоч зачіпки знайдемо. А якщо все-таки винний той ритуал, без доказів дорослі нам не повірять, а це може стати ключем для вирішення ситуації. Може, це єдиний шанс врятувати її. Стоп, ти серйозно пропонуєш нам піти в місце, де буквально нещодавно зникла наша подруга? Ну так. Господи, ну добре. Дякую, Данюша, обожнюю тебе. <laughs> Е, але вона ж кидала якийсь список того, що потрібно для ритуалу в нашу групу, ні? Так, зараз гляну, що нам треба, чи зможемо ми зібрати все це за сьогодні, щоб завтра вночі провести ритуал. Завтра? А як же школа? Е, та Лєра ж пропала, нам треба діяти як можна швидше. Чи, може, ти пропонуєш чекати до літніх канікул? Ні, ти маєш рацію, що нам треба для ритуалу? Текст. Текст, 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 текст. Свічки, дзеркало, кров, значить, треба взяти щось гостре, якщо хочемо зв'язатись з кимось конкретним, взяти його річ. Свічки – це не проблема, у мене мама по цьому всьому з розуму сходить. У неї цих свічок, що Антарктиду розтопити можна. Гостре теж не проблема. Дзеркало тоді принесу я, не все ж тобі нести? Хм, але мені цікаво, де ми візьмемо річ, яка належить їй. От і мені цікаво, звісно, ризиковано, але на минулому тижні останнім була фізра. Якщо доля на нашій стороні, то вона могла щось забути в жіночій роздягальні. Що ж, як я розумію, то уникнути прочуханів від вчителів у нас не вийде. Ну, якщо будемо дуже тихі та обережні, то вийде. А.
А ще, е, тут пишуть про слова, які треба промовляти після того, як зробив всі дії. Їх обов'язково треба сказати пошепки. Далі вона написала, що це дуже важливо, бо істота, до якої ми звертаємось, дуже непередбачувана. Шум може злякати її, так і змусити її напасти. Хм, дурдом. Таке життя, а ще, здається, ми запізнюємось на перший урок, так що пропоную прискоритись, а на перерві одразу в роздягальню. У мене є право вибору? Звісно, але не в цій ситуації. А, я так і зрозумів. Пішли вже. Ну, певно, одинадцятий клас. <laughs> Не думаю, що дев'ятий якийсь чи восьмий. Після першого уроку роздягальня. А дозвольте мені зробити сейв, оскільки в мене таке дивне відчуття, що все може піти не по плану. Фух. А, точніше, фух. От бачиш, ідея піти через спортзал була найкращою. Фізрука тут шанс зустріти такий же великий, як і нас, коли фізра першої в роздягальні. Будь ласка, ну ми швидше закінчимо з цим. Добре, добре, нам треба встигнути оглянути як можна більше шаф. Е, почнімо? Ти знайшов хоч щось? Ні, але... О! Швидко сховатись! Ой, стоп, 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 я випадково, але... Швидко... Ану, стоп. Ах, ви безстидники! До дівчачої роздягальні пробрались. Ви що собі дозволяєте? Я від вас такого не очікувала. Кінець. Ви не змогли провести ритуал. Так, стоп. А, а як? О, ми сховались. Добре, я наклацнула якось рандомно на якусь шафу. Хм, дивно, я була впевнена, що чула якийсь шум звідси. Гаразд, мабуть, здалося. Пу-пу-пу. Там цей Гамбол? <laughs> Мяу! Мяу! <laughs> Ще трохи і в нас помітили, га? Що сталося? Ти щось знайшов? Так, я права! <laughs> О, це її якраз намисто. Сьогодні удача точно на нашій стороні. Хм, що ж, пропоную одразу по домам. Сьогодні ніч буде нелегка. Гаразд, а в скільки... О, о котрій ми зустрічаємось? Мені підійти до тебе чи одразу туди? Давай десь... Десь о... Помилочка. Давай десь о другій п'ятдесят біля входу в басейн. Домовились.
Мені страшно! Фух, це ти, думав, то охоронець, чи може хтось гірший. Не можу сказати, чи це на краще, ти взяв дзеркало? Так, сподіваюсь, що басейн відкритий. Дуже неприємно буде, якщо ми приперлись сюди просто так. Е, треба це швидше перевірити, але наскільки я знаю, то тут молоді, молодші постійно тусуються і не раз були скандали, що замки збивали. Не думаю, що на цей раз сильно щось змінилось. Гаразд, е, думаю, треба вже заходити. Чим раніше почнемо, тим швидше закінчимо. Окей. Аж мороз по шкірі. Таке відчуття, ніби ми потрапили в інший світ. І чому тут є вода? Вона доволі чиста. Все це дуже дивно. Благаю, швидше з цим закінчимо, я не хочу бути тут. Добре, добре, тільки не хвилюйся. Робимо наступне збереження. Мені лячно. Добре, крапля крові. Чорт, неприємно і виглядає моторошно. Дома обов'язково продезінфікую палець, бо ще загноїться. Я не довіряю цьому місцю. Таке відчуття, ніби тут скоро з'явиться новий вид життя. Та перестань, я серйозно. Добре, що в нас далі? А далі залишилось тільки сказати слова з ритуалу і не заплутатись. Мені треба щось запам'ятати, чи що? Почуйте мене, діти темряви. Ось, обов'язково пошепки промовте, почуйте... О, все. Як же ж почати? О! А, мм. За кожним рухом. А тепер... Вийдіть ось це. Оу, ні, ні, ні! Оу, я зрозуміла, якщо ти неправильно протомо... Біжи, Свят, рятуйся, благаю! Я не вірю, будь ласка, хай це буде просто сон, благаю. Я забіг додому, заливаючись сльозами, заливався, звалився на ліжко, намагаючись заснути, щоб прокинутися і зрозуміти, що це був лише кошмар. Ранок був абсолютно звичайним, ніби нічого не сталося, але сьогодні біля школи мене чекали друзі. Даня і Лера. Вони дивились на мене абсолютно порожніми очима, от тоді я й зрозумів, що шансів вибратись у мене абсолютно немає. О, no. Ого.
Музичка! Ні, ну звісно, ми завантажимо зараз. А ну почекайте, я хочу ще трішки. Це прекрасно, це прекрасно. Ем, ось це. Добре, я зараз запам'ятаю, чесно. Добре, тільки не хвилюйся, я не знаю, на якому що там ми... Так, так, трішки неприємно. Зараз головне не проклацати. Я думаю, я зміню збереження ось отут. Так. Почуйте мене, діти темряви, слідуйте, я дарую вам свою кров. Покажіть і дайте відповідь мені. Я дарую свою кров. Так, почекайте. А, почуйте, слідуйте, я дарую і... Трясця. А ну, я побачу... Ні, я, ні, я нічого не побачу. Так, ну... Покажіть і дайте відповідь мені. Оу! <laughs> Ого! Що? Господи, нічого без мене не можете, бовдури. А, що, що з тобою? Що взагалі відбувається? А, в такій ситуації ви ще маєте час на питання? Якщо не хочете стати такими ж, як я, вам треба якомога швидше забирати свої дупи звідси. Я не хочу, щоб ви постраждали, тому не шукайте мене. Ідіть швидше, заради яою. Заради яою! <laughs> Ну, чекайте, я пролиснула. І я хочу, щоб ви знали, що я вас дуже, дуже сильно люблю, чуваки. Ей. А, <laughs> все, я зрозуміла. Леро, не Лерка, і швидше біжіть. Вибач. Порожнеча, саме це ми з Данею відчували після цієї пригоди. Траур. Раніше здавалося, що є ще шанс, що це просто дурний жарт, але тепер ні. Ми мовчки розійшлися. Ранок був абсолютно звичайним, нічого і не сталося, ніби нічого і не сталося, але тепер дорогою до школи більше не було того басейну. Він просто зник, ніби його ніколи й не існувало. Вау! Це, це було прикольно. Ну, мені справді сподобалось, це без зайвих жартів. Давайте я вам так покажу про гру. М'ярва. Дякую, М'ярво, за таку гру. Мені справді дуже сподобалося. Це був цікавий досвід. І насправді мені сподобалося, що ця гра доволі коротка, вона розповідає таку історію, яка дає над чимось задуматись. Мораль. Не потрібно робити ритуали. <laughs> Тож, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та обов'язково пишіть щось в коментарях. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!